Мені дійсно дуже цікаво, що всередині цього ящика. Нагадаю, що купив я його за десять тисяч гривень. Останній тиждень з кросівками я можу охарактеризувати лише одним словом – гонка. Завали з замовленнями, оновлення товару, покращення сервісу і, звісно ж, постійні проблеми, які йдуть одна за одною. Найголовніше, що я знаю, куди рухатись. І думаю, фізичне приміщення не заставить себе довго чекати. У цьому відео буде безліч корисної інформації щодо побудови власного бізнесу і, звісно ж, розпаковка таємного ящика з товаром. А ви пишіть коментар, і рандомна людина отримує п'ятсот гривень на картку. Цей минулий коментатор отримує п'ятсот гривень. Напиши мені в телеграм. Давайте все по порядку. Останні дні було дійсно багато замовлень, наявність значно зменшилась, тому я регулярно замовляю нові позиції. Забрав з пошти три великих посилки і одне повернення. Давайте відкриємо ящик і подивимось, що я замовив. У першому найменшому три пари жіночих кросівок Nike Air Max. Замовляв у постійного постачальника, який привозить одяг та взуття з Європи. Обійшлись мені дуже дешево, тепер цікаво, як вони будуть продаватись. Далі класичне повернення п'ятсот п'ятдесятих New Balance. Їх повертають вже вдруге чи втретє, а пов'язано це з розміром. сорок перший з половиною у New Balance дивний, тому що маломірить. У найбільшому ящику худі Gap, цілих шістнадцять штук. Колір непрактичний, усі в розмірі М, купував ці кофти виключно через ціну. Планую скласти з ними різні оптові набори. Також у ящику сім худі Gap темно-синього кольору з таким цікавим зеленим лого. До цього я вже продавав такі худі, скажу коротко, розлітаються. І останній ящик приїхав з Німеччини, мені написав Андрій і запропонував привезти кросівки з-за кордону. Розглядали ми бренди Puma і Adidas. Давайте подивимось, що я назамовляв. Зверху йдуть коробки, а перші це Adidas Ozweego. Жіночий тридцять сьомий розмір, мені дуже подобається поєднання кольорів у цій моделі. Наступні такі кросівки Puma у сітку, їх є дві пари різних кольорів. Далі дві пари таких темно-синіх Puma, також вирішив затестити, як буде продаватись жіноче взуття на високій платформі. І знову Ozweego, але старіша модель. Ось як виглядає весь товар, який я замовив. Тут одинадцять пар кросівок, плюс одне повернення і двадцять три худі Gap. Я вирішив зробити перестановку у своїй кімнаті, щоб мені було зручно складати товар, бо його кількість тільки збільшується. Так все виглядає значно краще. Завтра буду все перевіряти, фотографувати і викладати. Зранку отримав два замовлення на кросівки Adidas Forum та худі Gap, які були в наявності ще раніше. Швиденько покажу п'ять позицій товарів, які продавались у мене найкраще. Перші Air Force, класика, будуть завжди актуальні, так ще й вдалося вихопити їх за хорошою ціною. І продав я їх всі. Зараз в мене немає ні однієї пари форсів. Другі худі Gap. Доступна ціна всього дев'ятсот п'ятдесят гривень. Класний бренд, я думаю, ви замітили, що я ходжу тільки в цих кофтах. Вони якісно виконані, моїй жовтій та синій кофті вже близько півтора роки. Треті Air Monarchy. Раніше вони були дуже трендовими і, мені здається, закріпились і усіма запам'ятались як один з найкращих варіантів по критеріям ціна плюс якість. У мене колись теж було декілька пар монархів. Четверті – дешеві кросівки. Тут не виділю якусь конкретну пару, а скажу, що всі кросівки, які продаються за значно нижчою ціною, гарно йдуть. Буває, вдається вихопити якусь пару по низу ринку, і хоч вона буде не з трендових, продати її можна буде без зусиль. П'яті – Nike Blazer, ще одна класична модель. Дуже схожа ситуація, як з форсами, блейзери я теж колись носив. І три позиції, які не продаються або продаються дуже рідко. Перші худі з Тусі. Моя тестова партія продалась швиденько. А от кофти з наступної лежать у мене до сих пір. І більше ніж за місяць я продав лише декілька одиниць, здається, дві чи три. Другі – застарілі моделі. Зрозуміло, що кожен хоче ходити в трендових або класичних кросівках. І якщо ви продаєте застарілі моделі без великої знижки, то на покупця прийдеться трохи зачекати. Треті – месенджери. Декілька тижнів тому я купив дві позиції Adidas і тринадцять одиниць Puma. Adidas продав за один-два дні, а за Puma отримав одне оптове замовлення на п'ять штук, від якого відмовились, і все. Ці тринадцять сумочок лежать у мене, і я планую продавати їх через оптові набори, які будуть виглядати приблизно так: месенджер, худі, кросівки. Також я вирішив створити новий телеграм-аккаунт менеджера. Цьому посприяли три причини. Перша – зручність. Менеджеру не потрібно забивати свою сторінку сотнями повідомлень, які переплітаються з особистими переписками. Друга – відстеження. Я зможу відслідковувати отримані повідомлення, знаходити проблеми і максимально оптимізовувати роботу. Третя – перспектива. На аккаунті менеджера може сидіти декілька людей. Плюс я зможу перенести туди контакти, з якими співпрацюю, і полегшу собі відбір товарів. І починається найцікавіше – перевірка наявності, запис нових позицій і, звісно ж, фото та публікація товару. Фото, чесно кажучи, робив на швидку руку, але думаю, що підійдуть. І нові оголошення буду публікувати вже з відміткою нової сторінки менеджера. Тоді починаємо, і стане відомо, який товар цікавий людям. За перші хвилини після викладення купили три пари кросівок: Пуми на платформі, Adidas Ozweego і Корти, які, до речі, лежать в мене ще з минулого магазину. І написало дуже багато людей, десь біля п'ятдесяти, потрібно було одночасно відписувати, викладати товар, відстежувати, хто перший замовив якусь пару. Давайте подивимось на всі отримані замовлення після викладення нового товару. п'ять пар кросівок, одне худі і близько трьох-чотирьох замовлень по дропшипінгу. Добавились кросівки Adidas бордового кольору, жіночі спортивні Nike і худі Gap синього кольору з сірим логотипом. І перед відправкою сталося те, чого ніхто не очікував. У мене та менеджера вийшло з аккаунта в Телеграмі, де були всі переписки та замовлення. Я відразу спробував зайти знову і не зміг цього зробити. Постійно писало, що код застарілий, і у всіх клієнтів видалились переписки. Щоб вийти з цієї ситуації, тимчасово залишили основний аккаунт менеджера. Я вирішив, що куплю собі якийсь старенький iPhone, щоб використовувати його виключно для роботи. Також хочу занести туди контакти постачальників, повідомити, щоб люди скидали пропозиції з товаром відразу туди.
І при відкритті фізичного приміщення вже буде додатковий телефон. Відразу розпочав пошуки п'ять ес, шість ес і ес і першого покоління. Постараюсь знайти у Львові, щоб за декілька днів доробити аккаунт менеджера. Тоді відправляю ці шість посилок, п'ять пар кросівок і одне худі. Нагадаю, що упакування купують тільки на ПРОФІПАК. Кому буде цікаво, посилання залишаю в описі. Найголовніша моя проблема – це брак часу, так як я комбіную декілька справ, це бізнес з кросівками плюс YouTube. І коли виникають проблеми, їх треба чим скоріше вирішувати. Тому я зараз активно продумую, як можна облегшити роботу з кросівками для мене, щоб це забирало лише невелику частинку мого часу. Першим нововведенням буде табличка з усією наявністю кросівок, одягу, аксесуарів, і це буде не лише моя наявність, а й всі товари від постачальників, які будуть оновлюватись в реальному часі. Програміст вже працює над цим. Ось найбільші плюси. Перший – величезна наявність, яка буде оновлюватись в реальному часі. До цього, я нагадаю, ми викладали товари вручну і приходилось годинами моніторити, які позиції зникали. Дропери дійсно будуть мати час, з чого вибрати, і зможуть зручно все відслідковувати. Другий плюс – люди, які пропонують свої товари, зможуть вписати їх по шаблону, а я добавлю їхню табличку до своєї. І мені не прийдеться гратися з десятками та сотнями пропозицій і залишати якісь непрочитаними. Другим нововведенням буде бот в Телеграмі, через який можна буде оформляти замовлення. Тут чітко за деталі я сказати не можу, тому що він тільки в роздумах, але ось як він має покращити роботу. По-перше, люди, які працюють на постійній основі, зможуть відразу оформити замовлення через бота, вписавши свої дані та дані отримувача. По-друге, менеджеру буде значно зручніше відслідковувати замовлення, а після публікації таблички, я думаю, їх стане значно більше. Ще, до речі, були проблеми з постачальником, який не відправляє O L X доставкою. Деякі замовлення прийшлось скасувати, бо в мене з голови вилетів цей пункт. Так, товарка збоку виглядає прикольно. Замовив товар, пофотографував, виклав, ходиш на пошту і забираєш прибуток. Але у мене так було тільки на початку, коли майже не було замовлень. А коли ти хочеш все вивести на якийсь вищий рівень, автоматизувати, то дні проходять не настільки ідеально. Частенько приходиться засиджуватись до ночі з бухгалтерією, совати великі ящики з товаром, трапляються проблемні клієнти, не встигаєш відписувати людям, щось кудись не туди відправили. Але для мене це значно цікавіше, тому що це ніби випробування, яке потрібно пройти. Переходимо до позитиву, зранку підемо на пошту по наш секретний ящик. Як ми взагалі домовились з постачальником? Я попросив у Сергія, щоб він на свій смак купив рандомний набір кросівок та одягу на десять тисяч гривень, про який я не буду знати. І паралельно я ще купив чотири пари кросівок Adidas, які вам буде цікаво побачити. Мені буде дуже цікаво вирахувати та поставити ціни для товарів, які будуть в секретному ящику. І надіюсь, я зможу вийти в плюс. Тоді йдемо на пошту по товар. Ця велика сумка в мене, але розповім, як я її, блін, досунув. Спочатку я забрав її, все було добре, викликав таксі, беру ящик з сумкою, він рветься при виході з пошти, все Падає, я не можу його знову підняти. Наступаю на скотч випадково, але якось ледве досунув і спочатку покажу, які чотири пари я купив. Всі пари від бренду Adidas. Почнемо з найменшого розміру: жіночі, світлі, футуристичні кросівки. Виглядають дуже актуально. Далі в нас йде три пари чоловічих газелей в різних кольорах: темному, сірому та синьому. Виглядають також трендово. Цікаво, як вони будуть продаватись. Купив я їх в першу чергу, щоб зрозуміти, чи є сенс закуповувати такі кросівки. І нарешті буду розпаковувати таємний ящик з Європи за десять тисяч гривень. Мені найголовніше, щоб з цих позицій я вийшов у плюс. Так, зверху лежить багато коробок, це означає, що більшість позицій кросівок. І, в принципі, те, що я бачу зверху, мені подобається. Перші кросівки від бренду Adidas виглядають прикольно, приємний колір. Другі такі Asics якогось великого розміру з дуже крутим та актуальним силуетом. Я думаю, ці дві пари вже можна буде продати приблизно за чотири тисячі гривень. Треті — це жіночі Nike, у мене раніше були такі, я їх продаю спокійно по дві тисячі сто п'ятдесят гривень. Четверті кросівки Nike Court Royal замшеві, думаю, приблизно за тисячу сімсот можна продати. Виглядають цікаво. Далі п'яті кросівки Nike жіночого розміру, точно від тисячі п'ятисот гривень їх можна продати. І тут ще є одна пара кросівок, це Nike Quest. Продають приблизно за тисячу вісімсот гривень. З кросівок, за моїми підрахунками, можна заробити близько одинадцяти тисяч гривень, що вже мене тішить. А в нас тут ще є шорти Nike велетенського розміру, але виглядають якісними. І якесь дуже цікаве худі Nike, взагалі вперше таке бачу, тут дивне поєднання матеріалів. Але виглядає дійсно цікаво, і фішкою цього худі є логотип, який прикольно переливається. Я думаю, для людей, які одягаються в стилі дріл, це буде ідеальний варіант. Буду ще дивитись ринок, але мені здається, воно точно коштує від тисячі п'ятисот гривень. Загалом я дуже задоволений таємним ящиком, думаю, що спокійно зможу заробити від трьох тисяч гривень на ньому. Тоді буду фотографувати і викладати товар в свою дропшипінг групу і побачимо, як це буде продаватись. Ще, до речі, купив такий iPhone S E за тисячу вісімсот гривень на тридцять два гігабайти. Буду пробувати перенести туди частину даних. Ви підписуйтесь, набираємо тисячу п'ятсот лайків і в наступній серії дізнаємось, скільки я заробив з таємного ящика.